Як казали, так і вийшло. Тільки вчора у Генштабі розповідали, що звільнення Роботино – тільки початок просування Зе Ес У на південному напрямку. І от сьогодні речник Генерального штабу Андрій Ковальов повідомив, що Зе Ес У має успіх у напрямку Новоданилівки та Новопрокопівки Запорізької області. Це сусідні з Роботином села. Зараз наші воїни закріплюються на досягнутих рубежах. Ці позиції дуже важливі для вогневого ураження окупантів у Токмаку. Тепер артилеристам буде значно простіше діставати їх. Крім того, експерти кажуть, звільнення Роботиного змінить весь розклад на цій ділянці фронту. Адже до цього села знаходились основні мінні поля росіян, через які просування сил оборони йшло так повільно. Далі йде друга лінія оборони, пройшовши яку можна вийти на Токмак. А звідти відкривається дорога на Бердянськ та Мелітополь. Військовий експерт Владислав Селезньов у коментарі Ер Бе Ка Україна розповів, що є так званий трикутник між Василівкою, Токмаком і Мелітополем. Його місія – закрити підходи та сухопутний коридор до Криму. І коли українська армія прорветься на Токмак, вся захисна мережа росіян може серйозно порушитися. Самі ж росіяни ще до початку контрнаступу казали, що їхню першу лінію оборони взяти неможливо, другу – майже неможливо, а після третьої фронт посиплеться. Ну що ж, неможливе Зе Ес У вже зробили.